Об'єднуватись, щоб розвиватись. На Кіровоградщині наступної неділі пройдуть перші вибори до двох об'єднаних територіальних громад. Волевиявлення відбудеться у селах Ганівка Новоукраїнського району та Велика Северинка Кіровоградського. Там будуть обирати очільників території та депутатський корпус. Новообрані представники громад володітимуть більшими повноваженнями і фінансовими ресурсами. Як готуються до виборів в Великій Северинці і яких змін чекають жителі села, дізнався Микола Мамига.
Створювати об'єднану територіальну громаду у Великій Северинці почали у 2014-му. Завершили процес цьогоріч. Нині до її складу входить 6 сіл. Сільський голова і одночасно кандидат на посаду голови новоствореної громади Сергій Левченко говорить, об'єднання надасть більше фінансових можливостей. Замість 20% від податків, зібраних на території, після об'єднання в громаді лишатиметься 60%. Разом з державними дотаціями бюджет села має збільшитись більш ніж втричі – з 5 до 18 мільйонів гривень.
Кошти, які гарантовано також надаються державою на розвиток інфраструктури населених пунктів. Це ті кошти, які нам дадуть поштовх для того, щоб ми спочатку зробили фундамент цієї громади, да? А це основне, це дороги, це освітлення, це ті ж самі школи, дитячі садки. А далі ми зможемо вже розвиватися за рахунок наших власних надходжень.
Останнім етапом об'єднання мають стати вибори очільника громади та депутатів. У місцевій виборчій комісії кажуть, раніше виконували лише технічну роботу. Основні процеси з підготовки до виборів відбувалися в районі. Нині ж усе мають робити самі. Попри складнощі, говорить голова комісії, з новими повноваженнями впорались.
Основна робота вже зроблена, закуплено всі канцелярські прилади, в общем, кабінки робляться, машини є на вибори. Ну, не можу жалітися. В принципі, все готове. Будемо надіятися, що все пройде хорошо.
На посаду голови об'єднаної територіальної громади зареєструвалися троє кандидатів. Окрім нинішнього керівника села, бажання очолити громаду виявив і колишній голова сільради Петро Січкар. До питання децентралізації він підходить з пересторогою.
Чи наша Верховна Рада разом з Кабінетом міністрів, з президентом не змінять на слідуючий рік податковий кодекс? Чи ці ж кошти, які надходять сьогоднішнього дня, будуть і надалі надходити, то тоді буде, я скажу, що будуть результати.
Розраховує на підтримку жителів громади і колишня очільниця села Вільного Ольга Сіндяшкіна. Вважає, люди не завжди правильно розуміють процес об'єднання.
Дуже люди занепокоєні, наприклад, та сама Осетняшка занепокоєна, що все буде робитися тільки в центрі. Я їм розповідаю, що згідно закону воно буде пропорційно розгалужуватися, це весь бюджет на всю громаду. Точно так же на Підгаєць, на Лозуватку, На Кандаурове, на Осетняшку.
На 14 депутатських місць у сільській раді у Великій Северинці претендують 70 кандидатів. Таку конкуренцію у селі спостерігають вперше. Серед претендентів завідуюча місцевого дитсадка і діючий депутат Ірина Кривоніс. Говорить, з моменту, коли почався процес децентралізації, за рахунок збільшення надходжень до бюджету вдалося провести ремонт у садочку, закупити нові меблі, іграшки, почати утеплення фасаду. Ще більших змін очікує після створення об'єднаної територіальної громади.
Розглядалось таке питання покращення найперше доріг в селі. Друге, сільська рада на сесіях неодноразово піднімала питання щодо ремонту нашого храму культури, тому що він в занедбаному стані, його треба відтворити, щоб він зміг і надалі приймати гостей, як він колись приймав.
Проблема доріг та відновлення будинку культури, що вже близько 10 років стоїть у занедбаному стані, найбільше турбують і жителів села. Попри важливі зміни, які мають принести вибори, явку у місцевій виборчій комісії прогнозують невисоку. Результати ж обіцяють оголосити вже наступного дня після волевиявлення. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.